Будь ласка, е, да, п'ятсот гривень.
Да?
Ви нам його накачаєте?
Мы, мы же не заинтересованы, потому что вдруг он, вдруг он уже там порванный.
А скільки буде стоїть накачка його?
Бесплатно.
Безплатна накачка. Село Гриб.
О, вы меня рекламируете, будут приходить, я бесплатно качать не буду. За пиво, только за пиво.
О, понятно?
<laughs> Не, нет, если будут покупать.
Якщо ви прийдете з, промо... з промокодом від е, Юлії, значить, вам буде е, безплатно. А якщо без промокода, значить, тоді будете за пиво, правильно? Отак, договорилися. Ми знаходимося в Грибовці, база відпочинку прямо на березі моря. Продукти є, е, всі іграшки для дітей теж можна купити, без проблем, ціни такі самі, як і в Києві. Тому ласкаво запрошуємо, Грибовка вас чекає.
О, кукурузку жарят.
А, кукуруза по п'ятдесят гривень.
Да?
Всього лиш по п'ятдесят.
Я, я включу компрессор, чтобы не, не налякал.
О, Донечка, да, е, виключ, пожалуйста, включи ще раз, а ми зараз кукурудзу будемо.
Не налякал.
Давай, е,
Готовиться на плаву собі на сайті.
е, виключай і включи ще раз.